У Греції біля Афін гасять дві лісові пожежі. Боротьбу з вогнем ускладнює сильний вітер. Горить малонаселений район коло міста Кератея, що приблизно за 35 кілометрів на південь від столиці. Полум'я охопило сосняк та оливкові плантації. Місцевим сказали евакуюватися. З вогнем борються десятки пожежників та 23 літаки. Ще один сосновий ліс палає в громаді Стамата, яка на північ від Афін. Місто частково вкрив дим, але загрози житловим будинкам поки що немає. Загалом через спеку та вітер у багатьох регіонах Греції за вихідні спалахнули десятки пожеж. Тут радять триматися якомога далі від лісів. Вогнеборцям уже вдалося взяти під контроль одну пожежу в гористій місцевості біля столиці, а другу на острові в Егейському морі. Лісові пожежі в цій країні явище звичайне, але останніми роками вони стали більш нищівними, бо літо стало спекотнішим, сухішим і вітрянішим.